Огнеслава. Огню світлий красний, прийди вкусити дерево й солому, на вівтарі покладено, прийми і віднеси до богів пожертви наші. Рід наш славить тебе, як провідника небесного, тебе ми обираємо, Боже, нашим вісником до богів рідних, бо се ти володієш багатством усіх пожертв. І бачимо ми, як втішними піснями нашими, огонь пронизує пітьму морока і нищить басурів, нищить кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій, нищить злиднів життів наших. Він буде наш провісник світла й тепла. Славимо Бога огня, дорогого гостя нашого. Він і той, хто віднісши пожертви до неба, приносить багатство нещисленні. Огеню силою свою могутньою бережи нас від кривди та лиха. Спопели худу й зело душ людських. Спопели всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, влади нашої. Прийди, огеню, яви свій лик палаючий, прийди й почуєш многії слави. Зрости на вівтарі, підтриманий сонцем маслом. Хай Сварог узріє тебе в яві, кличемо тебе огеню славоспівом своїм. Се Перун приніс тебе з неба блискавицею, тож прибудь з нами світлом яскравим, тебе ми зріти хочемо, Боже, слава огеню, слава. Слава огеню! Слава!
Навіки слава.
Слава Мастуріяви. Та творіт яра, рід яра, рід славне, дід Сварог, диви за свара, яко в ноці вояла. Огонь Велеслава, не сварга тато. Хай огень світ яра, хай огень люди яра, люди персти воява, рода славишеня, огень наша слава, огень Бог світа права, огень Бог світа ява, огень словена до рая, басурже донава, Свабог огень, огень, велеслава. Огню світлий красний, силі твої співаю слави величаві, бо ти і прибіжище й сила наша. Піснями своїми кличемо тебе, Боже, ти бо пожертви у небо несеш, ти бо найкращий жрець серед нас. Все ми славимо тебе на всі сторони світу, і як просвітника ночі кожного дня силою твоєю причащаємося. Допоможи нам, Боже, пожертви наші роду небесному дарувати. Ти бо в родині їхній є рівний, у славі Дажбогу та Перуну, великим прапредкам нашим. Кличемо тебе, огеню, прийди з раттю небесною на наш світлий обряд вогнеслави, аби причаститись маслом та молоком. Ми славити тебе будемо, як годиться роду земному, з гордістю величаючи себе онуками Дажбожими. Так діяли праотці наші Мир та Богомир, Орій такий та й інші, яких множество є, розпалюючи ватру. Всім серцем співаємо гори, гори ясно, тоді бачимо засяявший в дереві соломі вогонь небесний. Слава огеню, слава! Гори, гори ясно, аби не погасло, Розгоряйся, цар вогонь, коловрат і посолонь, розгоряйся, дори, освіти все навкруги, радуйся і слався, наша земле красна, огню пребати, світовида брате, розгоряйся, Гоже, для внуків Дажбожих, гори, гори ясно. Слава огню, батьку, слава! Дану та Водану закликає прийти й прибути, святою сурицею пригоститись, вогнем освятитись. Це ви життя на землі Макоші породили, у воді святій світло рода живою забуяло. Хай Дана матінка стане в обороні роду слов'янського, в обороні України матері Русі православної. Хай Водан, батько, очистить душі силою своєю від кривди всякої. Хай змиє з земель наших кривдників лиходіїв, з родів наших і з влади нашої сили своєю. Даруйте силу слабким, звитягу тим, що зупинилися. Ви бо є наші родичі великі у сварзі сущі. Освятіть нене й Отче землю рідною на усі сторони світу, аби перебував рід наш в єдності з богами. Слава Дані й Водану, слава рідним богам. Славу нині речемо богиням нашим, Макоші та корові Замуть, які землю у спокої тримають та багатство дарують. Бачимо, що тяжка земля зерном та ягодами, плодами многими та багатствами нещисленними. Вона годувальниця повсякчас і оберіг роду слов'ян. Тож кличемо Макошу матір, яка є джерелом для пожертв, прийти та приєднатись до вогнеслави, бо без неї подательки благ нема ніякого обрядодіяння. Кличемо матір Замуть, землю землицю, святу покровицю, яка всесвіт породила, життя нам дарувала і в землі святій прибула. Нині наші світлі, благословіть людей благих, даруйте добро добрим, будьте справедливими з кривдниками. Ми бачимо красу вашу сяючу і багатство нечисленні, і душа наша радіє таким родичам світлим і великим. Будьте славними в роді руському, перебуваючи своєю силою на землі нашій. Слава матері землі, слава! Слава!
Дана, світне Макоша, Дана, світ заму, сласті наша заму. Могутній наш Стрибоже, прагне рід любові та слави Твоєї сили, бо ти просторами повеліваєш, вітрами та рухом усіляким управляєш. Ти в усіх усюдах сущий, все проникаючи, вітрокрилий отче роду слов'ян, ти сам род Всевишній, у величі своїй незрівнянний серед богів. Прийди до нас у сяйні небес, та прийми безкровні пожертви наші, які у сваргу линуть, вже бачимо ми тятиву лука твого громового, що натягнуто стрілами стрибожими. Хай линуть вони на кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій, карами страшними. А на дітей, на роди наші. Хай зійде достаток і благо. Батько вітрів, наповни тіла наші здоров'ям, рідну землю нашу миром, а роди наші багатством і благополуччям, мудрістю і честю. Ти бо є вічно могутній, всепереможний Боже слов'ян, слава Стрибогу, слава. Слава Сварога, Русь Стрибог, він світ рід Орія, родства вишеня наша, Стрибота ясу, бережа літорія, слава мир, слава, рекоша, Русь Стрибог, він яс бережа наша, він білобаріта наша, моя Мара ясна наша, Стрибовеле слава.
Я кличу сюди огеня, аби поріднитися з ним, з тим, хто дарує нам процвітання, з тим, кого ми кличемо на Огнеславі. Хай огонь покриє попелом кривдників лиходіїв, земель наших, родів наших. Хай огонь спопелить всіх кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій. Ми ж по честі та совісті здобуваємо багатство своє, Боже наш. Ти споглядаєш самого рода Всевишнього, і ти бачиш нас ось тут. Збережи народи слов'яно-арійські в достатку, а вороги хай залишаться ні з чим. Ти бо єсть могутній Бог огонь, ти єдиноволодар земель наших, ти наш верховода та князь, могутній та вогнесяйний Боже наш. Славмо огеня, жертвуючи масло, його непорушні кони утримують лад між родом небесним і земним. Мудреці усміхаються тобі, огеню. Слава та сила Русі. Огонь, слава, огонь, рід рекоша, огонь, Бог Руси, Тамаруштияма, огонь, ватра єси, огонь, я свами, огонь, Сур'яви. В серці своєму бережемо віру в огеня і в Сварога, Перуна і в Світовида, в усіх богів во Всевишньому триглаві сущих, бо це вони є ті, хто шляхом прави сварги досяг. Їм рід наш славу стоголосу співає, і до скону віків мовитимемо до неба та землі, щоб ти був огонь посеред нас. І бачимо, як летить Бог силою своєю. Він бо єдине з нами, і поки горить від огонь в душах, життя і в тілі. Спопелиш огеню басурів душ наших, спопелиш огеню кривдників лиходіїв земель наших, родів наших, у владі нашій. Перетворив попіл задуми ворогів роду нашого, сяй на землі любов'ю та справедливістю. Слава огеню, слава, слава рідним богам.
Ой. Ой. Да прибуде вогонь святий небесний, вогонь святий Сварожий, вогонь святий Дажбожий, вогонь святий Перунів, вогонь святий Рарожий, вогонь віри, вогонь любові, вогонь віри і слави. З усіми нами. Да усяє вогонь життя наші. Да буде так, і так буде слава рідним богам, слава. Ой.